Укотре в новинах ми помічаємо, що світ крихкий, а історія циклічна. Легко можна знайти історичні події, які повторюються, а інколи навіть кілька разів. Це відчуваємо і ми, українці. То чого хоче навчити нас історія? Чому вона повторюється та який урок ми так і не можемо засвоїти? Нумо разом знайдемо відповіді. Сьогодні ми є свідками несправедливості та жорстокості в суспільстві. Ці явища розвиваються і впливають на нашу цивілізацію. Тому однією із цілей сталого розвитку є досягнення миру та справедливості. Її головна мета – сприяння створенню демократичного суспільства, сильних інституцій, глобальних стандартів, справедливості та відданості миру в усіх куточках планети. Це доволі складне завдання, чи не так? Адже зараз постійно виникають конфлікти між народами, що живуть недовір'ям, стереотипами минулого та постійним образом ворога. Після закінчення Другої світової війни світ не був у безпеці. Нова хвиля загрози та конфлікт, що назрівав між двома потужними державами світу – США та Радянським Союзом, призвели до початку Холодної війни та перегонів озброєння. Країни почали створювати та накопичувати біологічну, хімічну та ядерну зброю. Остання має надзвичайно потужні наслідки. Якщо її застосують, може наступити справжня ядерна зима. Це таке явище, під час якого попіл і отруйні гази заповнять атмосферу та закриють сонце. Через це температура на планеті знизиться на 15-20 градусів за Цельсієм і тоді зникне все життя на Землі. Для контролю ядерної зброї 1970 року набув чинності договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Згідно із цим документом, ядерними державами, тобто такими, що володіють ядерною зброєю, визнали США, Францію, Велику Британію, Китай та Радянський Союз, а тепер Росію. Проте це не всі держави, що мають такий вид озброєння. Відомо, що такі країни, як Індія, Пакистан і Північна Корея, відкрито провели випробування та заявили, що вони володіють ядерною зброєю. Натомість Ізраїль неоднозначно висловлюється щодо свого ядерного статусу. Є інші країни, що мають розвинену ядерну енергетику та проводять ядерні дослідження, але утримуються від створення такого виду озброєння. Країни, що володіли ядерною зброєю, але відмовилися від неї – Україна, Казахстан, Білорусь та Південна Африка. Велику небезпеку становлять регіональні конфлікти, тобто такі, що відбуваються між державами та народами в певних регіонах, а також локальні протистояння, що відбуваються в межах однієї держави. Такі місця називаються гарячими точками. Особливістю будь-яких збройних конфліктів є те, що вони мають здатність розростатися, залучаючи ще більше країн. 2023 року у світі відбулися 183 регіональні та локальні конфлікти. Це найвищий показник за останні 3 десятиліття.
Поглянь на карту поширення регіональних конфліктів. У яких частинах світу їх є найбільше? Так, це Африка та Азія. Причини конфліктів бувають різними. Наприклад, авторитарні держави, як от Росія, Китай, Іран, Туреччина та деякі країни Перської затоки, нехтують принципами міжнародного гуманітарного права. У країнах Південної та Центральної Америки злочинні угруповання торгують наркотиками та впливають на владу. У Сирії триває протистояння проти майже 50-річного однопартійного правління. В Іраці є релігійні суперечності між сунітами та шиїтами. Між Ізраїлем та Палестиною є конфлікт через територіальні претензії. Ще одним чинником, що збільшує глобальні проблеми, є міжнародний тероризм. Тероризм – це використання навмисного насильства та страху для досягнення політичних чи ідеологічних цілей. Цей термін використовують переважно для позначення навмисного насильства в мирний час. Найбільшими визнаними у світі терористичними організаціями є Аль-Каїда, Талібан, Ісламська держава, Хезболла, Хамас, Палестинський ісламський джихад, Абу Саяф та Боко Харам. На території України від 2014 року Росія здійснила більше ніж 1000 терактів. Тому 2022 року парламенти України, Литви та Парламентська асамблея НАТО визнали Росію державою-терористом. У 21 столітті виникло нове поняття – гібридна війна. Цей тип війни має свої особливості. Тут усі сили держави-агресора спрямовані на поглиблення внутрішніх конфліктів у інших державах, фінансову підтримку та озброєння терористів. Водночас держава-агресор не визнає своєї участі. Гібридна війна охоплює і інші поняття – інформаційна війна та сепаратизм. Інформаційна війна спрямована на формування в суспільстві чи групі людей хибної думки або переконання, що вигідні для організатора пропаганди. Це призводить до розколу суспільства, створення образу ворога та загострення активних конфліктів. Сепаратизм – це дії, що спрямовані на відокремлення частини території держави з метою створення окремої суверенної держави, автономії чи переходу до складу іншої країни. Найчастіше гібридну війну веде Росія. Її увага спрямована на країни колишнього Радянського Союзу. Через гібридну війну на карті з'явилися території з невизначеним статусом, тобто самопроголошені та визнані лише урядами кількох країн світу. Це, наприклад, так зване Придністров'я в Молдові, Південна Осетія та Абхазія в Грузії і зона російської окупації в Україні. Вивчаючи історію України, ти можеш пересвідчитись у її циклічності. Прояви сепаратизму та незаконного присвоєння земель нашої держави відбувалися і раніше. Тож нам усе ще є чому вчитися, щоб не допустити повторення сумних сторінок історії.
Запам'ятай, найважливішою глобальною проблемою залишається проблема війни та миру. У світі досі є країни, що володіють ядерною зброєю. Це США, Франція, Велика Британія, Китай, Росія, Індія, Пакистан, Північна Корея та Ізраїль. Безпеці світу продовжує загрожувати міжнародний тероризм. Тероризм – це використання навмисного насильства та страху для досягнення політичних чи ідеологічних цілей. У 21 столітті виникло нове поняття – гібридна війна. Вона включає інформаційну війну та сепаратизм. Став уподобайку та підписуйся на канал, щоб знати більше.